Вітаю, друзі! Пропоную на огляд монету, присвячену поетові-романтику, поетові-мислителю, який збагатив українську літературу філософською лірикою, релігійними космічними мотивами. Поезія Богдана-Ігоря Антонича відіграла важливу роль у розвитку українського літературного модернізму. Монета була введена в обіг Національним банком України двадцять восьмого жовтня дві тисячі дев'ятого року номіналом дві гривні. Виготовлена монета з нейзильберу масою дванадцять цілих вісім десятих грами, діаметр тридцять один міліметр. Тираж монета має тридцять п'ять тисяч примірників. Гурт рубчатий. <clears throat> Так, розглянемо аверс монети. Так. Значить, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, тризуб. Ліворуч півколом написи Національний банк України. Рік карбування монети дві тисячі дев'ятий унизу. У центрі номінал дві гривні. Праворуч і ліворуч від якого по діагоналі композиція, що стилізовано відображає образне трактуа-, трактування поезії Антонича, космічна праворуч, рослинна ліворуч, та логотип Монетного двору Національного банку України. Така монетка. Перейдемо до розгляду реверсу. Ось так. Значить, на реверсі монети зображено портрет Богдана-Ігоря Антонича на тлі рослинного, рослинного мотиву. Праворуч роки життя тисяча дев'ятсот дев'ятий — тисяча дев'ятсот тридцять сьомий. Унизу півколом напис Богдан-Ігор Антонич. Помер Богдан-Ігор Антонич на двадцять сьомому році життя після перенесеного апендициту та запалення легень. Ось так молодим пішов поет. Така монетка, друзі. Дякую за увагу. Ставимо лайки, підписуємося, коментуємо. Далі буде.